Квадрокоптери дуже потрібні на передовій. Фактично, це очі наших військових. Тому три громади Коломийщини вирішили придбати їх для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Кожен з нашої громади, житель в тій чи інакшій мірі долучався до різних зборів коштів на наші Збройні Сили України. А до цього флешмобу долучилися Годи-Добровідський ліцей, дві парафії церковні Годи-Добровідська і Добровідська, і зібрали кошти, наколядували і придбали дрон, який ми сьогодні передамо на ЗСУ.
Ми почули, що 10-та гірсько-штурмова бригада потребує даних дронів і долучилися спільно з двома громадами. В майбутньому плануємо, можливо, одноосібно залучати волонтерів, можливо, багато є установ, які з заробітних плат виділяють кошти. Ми в перший день нам повідомили РДА, що треба долучитися. Старостинський округ села Великий Ключів відразу відгукнувся в міру того, що збирали на джипи і на інші потреби ЗСУ.
Нагадаємо, що акцію започаткували у Коломийській військовій адміністрації з метою підтримати військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка героїчно стримує ворога на найважчих ділянках фронту на Донеччині.
Хочу подякувати знову ж таки від командування, від особового складу за те, що продовжується наша акція «Дрон для ЗСУ», що ніхто не зупинився на цьому. Продовжують збирати кошти громади, благодійники, закупляють нам дрони, передають, плюс помимо дронів закупляють ще обладнання поточне, спорядження, автомобільну техніку.
Організатори флешмобу зазначають, що до купівлі дронів долучилися діти і дорослі, які колядували на підтримку Збройних сил України, приватні підприємці, великі компанії, церковні громади, творчі колективи та спільноти із-за кордону. А військові наголошують, що потреба в безпілотниках зараз дуже велика. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.